Добрий день, любі друзі! Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, сьогодні, двадцять перше листопада, в цей день відзначають свято День Гідності та Свободи. Ось послухайте одну історичну казочку про нашу Україну.
Жила собі Україна, незалежна, красива країна. Славилась вона землями родючими, річками глибокими, полями широкими. Люди в ній були вродливі, працьовиті та щасливі, вільні, добрі та доброзичливі, до всіх гостинні й небайдужі. Та позаздрили злі сили щастя неньки України. Землю захотіли спаплюжити та серце України вкрасти. Засмутилася Україна, сльози гіркі на щоки зронила. Та в біді не полишили відчайдушні козаки. Сміливо захищали свою батьківщину, перемогли всіх ворогів та зміїв лютих. Але хитре зло так просто не здалося. Вирішило зламати єдність українців підступами та хитрістю. Тоді простий і чесний народ вийшов на вулиці своєї столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь і свою гідність. І ворог пішов геть, бо поки Україна єдина, вона нездоланна. Українці довели, що мають право на щастя, своє рідне щастя. Тож любіть Україну, бережіть один одного.